І так, я вам зараз хочу показати, як. От я вже відмалював, тут в мене, я не знаю, видно, от раз, два, три, чотири дірочки, я сверлю в них. Висверлили. Беремо викрутку, беремо це штучку і садимо його. Чому викруткою? Тому що шуруповертом можна перекрутити, так як це не дерев'яна двері, а картонна, щоб не саморіз не прорвав різьбу. Тобто він ефективно тримався. Тому це отверткою, викруткою по-українськи. І це робиться виключно викруткою. Може, є якісь професіонали, які вміють робити це шуруповертом. Но я, хоч я і відчуваю шуруповерт досить добре, але мені комфортніше і я себе буду відчувати вільніше викруткою. Мені не так важко взяти і покрутити. Зато я буду знати точно, що в мене зроблена робота правильно і воно не прорвало, не зірвало, не зірвалася різьба. Так, є. Потім беру, так як в мене оце от контур, бачите, олівець, це в мене буде вже фасадна сторона, то я по цій металевій штучці легесенько, не сильно, легесенько прорізаю бумагу. Для чого? Для того, щоб можна було акуратно зняти його. Знімаємо ручку. Там я вже прорізав, якщо я не помиляюсь. І в нас виходить вже готова. Ні, тут я ще не прорізав, значить я помилявся. Значить, прорізаємо. Легенько так, щоб не пошкодити двері.
У нас вийшло гарно, акуратно і не. Бо я бачив навіть тут, в Португалії, ті, хто себе називають мебельщиками чи там ще кимось, ну ті, хто займаються деревом постійно, в них робота набагато гірша. І чому так, я не розумію. Може, люди не хочуть цінити себе, щоб до них потім зверталися ще раз. Так, і тепер ми беремо, прикручуємо ручку. З тої сторони в мене вже ручка є. Так, де вона? От вона. З тої сторони в мене вже ручка є. Тепер тільки залишилось з цієї сторони мені її закрутити. Зажимаємо його досить міцно для того, щоб ручка у нас не злітала з конуса. О! І тепер знизу піджимаємо вже саму цю до дверей. Що це таке? Сіло, і тепер зажимаємо. О, зажали. Тепер точно так же цю фальшпанельку.
Зажимаємо так, щоб воно. О, все. Все, у нас двері готові. Так що, якщо комусь потрібно якісний ремонт, можете звертатися до нас. Ось ми з цієї сторони поставили ручку і з цієї сторони поставили ручку. З тої сторони в ванні у нас стоїть ручка, але вона заізолірована. Тільки для того, щоб, ну, тут що проходив ремонт, а двері ці вже були раніше поставлені. Щоб не пошкодити, не запачкати нічого. Тут так само, бачите. З тої сторони, якщо ви звернете увагу, це в мене такий примітивний ограничитель для дверей. От дивіться. Бачите, для ручки там. Так що, кому потрібен якісний ремонт, можете звертатися до нас.